Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшло оновлення на E A двадцять чотири. Е, Це Євро. Сьогодні будемо грати за Україну на Євро. Е, Будемо симулювати, як же все-таки наші хлопці будуть грати. Подивимось трохи розстановочку. Ну що, погнали? О, Зіданчик. Анрі. Блін, ну заставка прикольна, прикольна заставка. Так, обираємо команду, а вже ж ми обираємо нашу збірну. Збірну України. Будемо намагатись зробити краще, ну, типу, щоб був не четвертьфінал, а як мінімум фінал. Україна, Румунія, Словакія та Бельгія. Обираємо вже ж Україну. Тискаємо далі. Так, ну, почнемо, я думаю, з составу. Обираємо керування командою. В нападі в нас вибір або Довбик, або Яремчук. Ну, я думаю, вибір, вибір тут, ну, типу, зрозумілий, тому що, ну, хто, хто як не найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги має бути в стартовому складі. Справа буде грати Циганков. На заміні ми бачимо є Ярмоленко, Малиновський П П чомусь. Ну, я не думаю, що його П П треба ставити. Він буде виходити потім замість Судакова. Зліва Бджілка Мудрик. Е, захист у нас. Ну, у нас дуже топовий захист, я вважаю. Матвієнко просто топ. Забарний, ну, блін, come on, найкращий гравець Борнмута, ну, ви самі розумієте. Миколенко, взагалі пушка. І тут Зіна, Судаков, Степаненко. Якщо чесно, якщо чесно, я б замість Степаненка все-таки, мабуть, ставив би Сидорчука. Хоча, ну, вони плюс-мінус однаковий стиль. У них плюс-мінус однаковий стиль, тому не будемо. Справа. Справа грає Юхим Конопля. Ну, в принципі, в принципі, нормально, але є вибір. Караваєв. Та ще мені дуже подобається, я вам скажу так. А, стоп, його немає. Тимчика, Тимчика немає. Ну, блін, ну come on. Давайте е, поставимо на заміну Кривцова, тому що, ну come on, ну чувак грає з Ліонелем Мессі, ну тут взагалі, типу, без питань. Е, хто у нас ще є? Зубков. Ну, Зубков, блядь, ну, він там ото шлюх шукає в Києві. Ну, давайте він буде взагалі в резерві. Не подобається. Так, Бущан, Сваток, Ванат.
Ванат, до речі, непогано Ванат. Ну, але в нас Яр... Яремчук, слухайте, який Ванат. Я вважаю, я вважаю, непогано у нас состав. Хай Конопля грає. Якщо що, будемо іноді Караваєва випускати. В принципі, ну, мені реально подобається состав команди, тому граємо таким, таким чином. Ого, Довбика темп вісімдесят шість. Ніфіга собі. Швидше, ніж Циганков, а у Мудрика дев'яносто один, сімдесят шість, сімдесят сім. Ну, слухайте, будемо зараз розвалювати. Ну що, перший матч у нас з Румунією. Я думаю, тут для нас нічого складного не повинно бути, тому що, ну, я б не сказав, що Румунія якийсь сильний супротивник, але може доставити нам проблем, тому стартуємо. Так, ну що, пігнали? Так, Миколенко, Миколенко, давай. Все, Миколенко хаває тут, ну, без всяких питань. Лунін довга передача і Циганок, Циганков. Погнали. Мудрик, Мудрик, Мудрик відкриває. А, бля, Мудрик. Довбик, Довбик, другий темп. І ось у нас зв'язка Жирона. Ні. Поки не гол. Юхим, Юхим, хавай його, хавай. Юхим Конопля, Юхим Конопля схавав. Юхим Конопля. Михайло, Михайло Мудрик. На Довбика. І Довбик дальню, дальню, на дальню. Конопля. Скидка. Судаков. Блін, та вони хавають, ці румунці, ну, блін, дуже, дуже непогано хавають. Ну, перший тайм нуль нуль. Слухайте. Так, починається другий тайм. Румунія з центру розводить м'яч. Ми включаємо пресинг. Слухайте, треба перший матч перемагати. Тому що, ну, якщо ми не переможемо перший матч, як ми будемо з Бельгією грати? Ну, відп... відповідайте мені на питання це. Зіна. Та... Ой, Мудрик, Михайло, Михайло. Зіна! Зіна! А, який сейв, який сейв. Е, я думаю, треба випускати Маліновського, по-перше. По-друге, випускаємо Ярмолу. По-третє, випускаємо Сидорчука. Також я би випустив замість Юхима Караваєва. Все, чотири заміни зроблено. Включаємо атаку. Зіна, Зіна, Зіна. Ну, це фол, це ф... Ні. Рефері вважає, що було зіграно в м'яч. Ні! Ми пропускаємо! Перший удар, перший гол. Хлопці, ми повинні зібратися, тому що, ну, дивіться, пас. Ще один пас. Ще, ну, до речі, це непогана комбінація. Я вважаю, що це, ну, дуже було красиво. Я розумію, що ми атакували, що ми били по воротам, але ми не забили. Треба зараз забивати, ну, я не знаю, як, героїчно, ну, героїчно забивати. От Ярмола, Ярмола з лівої може подати, але ж де Довбик? Подивіться, де Довбик. Він, він що, другий темп хоче чи що? Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, яка обрізка, яка обрізка, довго робив пас. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що це за паси? Ну що це за паси? Ну вони не проходять такі. Ой, як красиво він качнув. Ой, красиво, обрізка, обрізка. Циганков. І туди. Туди на Ярмолу. Ярмола на Довбика. Довбик майже виграв другий поверх. Давайте Джокера випускати. Давайте випускати Джокера. А вже ж, це не Марко Девіч, але це Яремчук. Зіна, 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 Миколенко. Миколенко! Блін. Так, ладно, хавай вже його. Пошли в атаку. А, блін, ну у них дуже високий пресинг. Та ну вони не дають просто жити. Все, пішли, пішли в атаку. Ілля Забарний, Ілля Забарний. І відкриватись на треба. Так. Пішли, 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 пішли. Забарний хорош. І дальню передачу. Сидорчук. Дві хвилини. Остання атака. Вот он! Циганков! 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 Ну як? Як ти не забив? Сидорчук. Сидорчук! Ну що? Перша гра, перша поразка. Що я можу сказати? Треба просто брати і перемагати наступні дві гри. Тому що гра була непогана. Ми тиснули, у нас були моменти, але ми пропустили такого на дурачка і. І це програш. Все, треба, треба просто перемагати дві гри. Треба перемагати у Бельгії. Це буде дуже складно, але я думаю, що ми це зробимо.